Всім привіт! Сьогодні 30 серпня. Хочу показати, який у нас в цьому році результат по хурмі. Була погода дуже погана, приморозки було, поморозило все. Ну, яблуні, грушок і всього немає зовсім. Ну, хоч хурма трохи є. Це дерево хлопчик, котрого я перепрививав. Це з лівої сторони Никітська бордова, а з правої сторони і вгорі це як її звати, вискочило з голови. Так, це у нас. А, Дар Софіївки, забув. Ну, така от Никітська. Ну, хоч щось є. Как би. А ось Дар Софіївки, да, такі плоскенькі. О, нічого, трохи набирають розмір. А тут знизу залишив трохи хлопчика, бо в мене є дикарь на кісточки. Так він не та хлопчика я перепривив і все, він перестав давати мені кісточки. Так що залишив трохи знизу, щоб цвів. Тому що був Божий дар у мене, та він щось не пішов. Так що ось так от. Ну, трохи є. Никітська бордова непогано, как би, ну, з такими умовами, як в цьому році, така жара. Полив теж не виходить часто. Зараз покажу Соснівську, там гірше зараз. Так, от Соснівська тут погірше, тут теж є плодики, але небагато. Как би, вони якісь в цьому році більш витягнуті чомусь такі, деякі отакі прям длинненькі, так вона була більш кругла у ті роки була. Ну, є, але небагато в цьому році. Он. Небагато, трохи є. Так. Соснівська. Ну, що робити? Ну, ще нічого немає іншого. Трохи виноград, ну, що він з спячих бруньок трохи дав. А так, яблук немає зовсім. Вишень теж. Так що, бачите, таке чомусь більше витягнуті в цьому році. Ось такий от результат по хурмі.